Ми з невеличкою командою от, однодумців, не всі вони податківці далеко. От, частина з них це силові люди, частина з них по апарату, частина юристи, частина аудитори з великої четвірки. От, і в такій компанії ми фактично приступили до роботи. От, і перше, з чим до нас прийшов міністр фінансів, оскільки ми зараз підпорядковуємося Міністерству фінансів, це з вимогою стабілізувати надходження, які фактично почали таяти, як сніг весною. Так? От. Ну, ми всі знаємо, що відбувався Майдан. От, під час Майдану відбулося то, що відбулося. Тобто фактично люди, які очолювали певні організації, це не стосується там податкової, да, багатьох інших міністерств і відомств, вони фактично пропали. От, вони не просто пропали, вони ще й забрали з собою дуже багато речей, от, в тому числі і грошей, і інших матеріально цінних цінностей. От, в результаті на казначейському щоті залишилися нулі. От, і країна фактично штовхнулася з проблемою банкрутства. От, знову ж таки, я там не хочу дублювати Арсенія Петровича, він про це говорив багато разів, але це дійсно правда. От, тому задача стояла дуже важка. Перших 2 тижні фактично щось зробити в березні місяці і хоча б якось відновити роботу в регіональних органах. Так. Тобто ми приступили до роботи, звичайно, було важко. Перше, мені важко, оскільки я не являюсь там фактично податківцем зі стажем, хоча я не вважаю, що це якась окрема професія, тобто ми всі там, хтось фінансисти, хтось міліціонери, хтось слідчий, да, кожен знає, що виконувати. От, насправді це більше така організаторська робота і задача. Ускладнюється вона тим, що фактично країна перебуває в хаосі, як політичному, так і економічному. Наверх накладається зараз передвиборча кампанія, от, гонка президентська. Ви всі бачите і розумієте, що починається відбуватися. Коли ще там 3 тижні назад парламент голосував в 300 голосів за любе рішення в парламенті, так, то сьогодні вже відбувається трохи інша картина. Кожен з вас може це подивитися і побачити, так, в прямому ефірі. Тим не менше, задачі поставлені і вони знаходяться в декількох плоскостях, я би так сказав. Тобто перша площина – це фактично стабілізування надходжень фінансових. Ось, і ця площина, вона розділена, я би так сказав, на дві частини. Перше – це фактично провести роботу з особовим складом і повернути їх трохи до роботи, так? Тому що відбувається Ну, не секрет, ви всі тут знаєте, відбувається певний саботаж роботи. Деякі люди йдуть у відпустки, деякі люди йдуть на больничне, деякі кудись пропадають, от, просто не виходять на роботу. Відповідно, в таких умовах нам з вами приходиться працювати. Тобто в когось є якісь очікування, в когось якісь переконання, в когось є якісь стереотипи, от, з якими він привик жити в минулому, так, їх треба міняти. От, той, хто їх не буде міняти, відповідно, ми будемо прощатися. Так, тобто дуже все просто. Тобто це перша складова цієї першої частини. Друга складова – це тіньовий блок. От, я вам це зараз готовий ще раз сказати, я говорю це всім журналістам. Ніякі додаткові податки, ніякі там законотворчі ініціативи нові нам не допоможуть і не переб'ють той податковий резерв, який в нас є в тіні. Да? Тобто ви це теж прекрасно розумієте. От. Всі це розуміють, правда? От я вам можу сказати, що ми там безперервно зараз <clears throat> заряджаємо нашу IT-систему, вже там третій тиждень і постійно перераховуємо оборудки, які були по податкових ямах. Ще минулого тижня у нас цифра була 238 мільярдів обороту. Тобто це як готівковий, так і, ну, фактично паперовий оборот злочинний. Цього тижня ми вже перерахували заново, і ця цифра складає 280 мільярдів. Ну, цифру ви уявляєте, так? У нас з вами бюджет порядка 206 чи 219, я вже навіть не пам'ятаю. Більше нічого говорити не треба, правда? От, тобто ви все прекрасно розумієте. От, тому нам поставлено, ну, не то, що поставлено, ми самі собі поставили цю задачу, я як фінансист і там ряд однодумців. Ми всі розуміємо, якщо ми з вами будемо продовжувати в тому же духі, як попередників, так? Тобто можна, в принципі, нічого не робити з тими ямами. Але я думаю, що через 2 роки країни просто не буде. Просто не буде. Тобто ми перетворимося в якийсь там, пробачте, Гондурас, а може навіть і гірше. От, того, якщо ми не викрутимо цю ситуацію, так, і не справимося з нею, то ми не можемо говорити про якісь реформи, ми не можемо говорити про якусь нову країну, ми не можемо говорити про хороші дороги. Ми взагалі нічого не можемо говорити, тому що країни не буде. Тому це задача номер один. Значить, на жаль, податкові ями і там ці всі оборудки з ПДВ це не єдина проблема. Друга єдина проблема – це підакцизні товари. Це алкоголь, тютюн. Знову ж таки, нічого нового вам не відкрив, правильно? Тобто в цій сфері теж знаходиться величезний податковий резерв. Там, я можу спокійно сказати, там, 100 мільярдів гривень, напевно. От, можливо, я не вгадав до кінця. От, з цим треба боротися як поточними засобами, тобто фактично там відслідковувати, доганяти їх, стріляти їм в спину, так.
От, і як вихід, це є досвід інших країн про електронну акцизну марку. Знову ж таки, ми там не створюємо якісь велосипеди, це зроблено до нас в багатьох країнах, там Грузія теж зробила, нічого, все окей. От, тому ми зараз там активно вивчаємо цей досвід, заслуховуємо різні пропозиції і, відповідно, подивимося, як ми можемо використати той досвід, то, що вони зробили, наложити їх на Україну. От, в Україні там порядка до 40 спиртзаводів і там є там досить багато виробників горілки і інших спиртних напоїв. Ну, в принципі, але це не стосується тільки горілки, це також стосується тютюну, контрабанди, контрафакту і так далі. Тому боротьба з тінню або детінізація – це пріоритет номер один. Номер один, щоб вам хто не казав. Тому що якщо ми цього не зробимо, то гріш нам всім цінами. Друга задача – це фактично почати щось робити, змінювати на краще, то, що от ми можемо змінити і не ходити в Верховну Раду, і не ходити там, ну, може, в Кабінет міністрів можна ходити, там легше ходити і вирішувати з ними питання. В Верховній Раді там вже йде зіткнення інших і різних політичних сил, і там досить важко приймати якісь грандіозні нові ідеї і так далі. Вони там на колінах переписуються, ті ідеї в темпі вальса, і потім ми з вами там читаємо і намагаємось точно в такому ж темпі роз'яснити, а що ж вони там придумували, правильно? От є у вас, ви вже там відчули, так, проблеми з ліками? Я думаю, багато хто з вас. Я теж відчув, зразу на другий день, менше закону не було на руках. От. Про що я говорю? Я говорю про спрощення адміністрування тих податків, які є сьогодні. Це велика проблема. Тобто далеко ходити не треба. Зібрали бізнес, підприємців, спитали: хлопці, що можемо виправити? Можемо виправити декларації, одне, друге, роз'яснення, консультації і так далі, тому подібне. Тобто там є цілий список речей, над якими ми вже почали працювати. От, і фактично там до 22 квітня ми вже отримаємо перший перелік від бізнесу, такий фідбек живий, от, а що, як нам поміняти. От, і далі ми попрацюємо всередині, далі ми попрацюємо з спеціалістами IT, як відобразити ті зміни, от, як їх відобразити в системі, як інтегрувати, як змінити, щоб вони реально почали працювати. Ми говоримо про короткі сроки, ми не говоримо про рік часу, поки ми там створимо робочі групи, розділимося, напишемо якісь плани, тобто, і так далі. Тобто чітка відповідальність за кожним. От, я думаю, що найближчі 2 місяці ми повинні прийти до реальних результатів. І бізнес повинен нам про це сказати. Слава Богу, ви це зробили. Ну, хто, наприклад, в аудиті з вас, той вже знає, що ми поміняли критерії щодо перевірок, так, і вже бізнес це відчув трохи, правда? От, і ми зробили там попередній аналіз. Я вважаю, що нам взагалі треба відмовитися від перевірок там мікробізнесу і малого бізнесу. Ну, тобто, певні межі, да? Тобто треба подивитися, тому що та статистика, яку я побачив, ну, Товариш Клименко і же з ними, тобто вони ж виставляли плани, так, певні. От, і це все працювало в певній машині. Тобто нам потрібно від цього відійти і тим самим зменшити тиск на бізнес реально. Бізнесу треба дозволити працювати.